Нині свято, мамин день, заспіваю я пісень для матусі. Ще й рясних, запашних, нарву квітів польових для матусі. Затанцюю гопачка і у присядку ще й млинка для матусі. І гукну на цілий світ, що бажаю многих літ я матусі. Добрий день, малята! Незабаром у нас свято, День матері. І я хочу, щоб ми з вами зробили для наших рідних матусь ось таку вітальну листівку.
Візьміть два аркуша жовтого паперу. Розріжте кожний аркуш паперу на 4 частини. Нам треба 7 прямокутників, з яких ми будемо робити 7 квіточок. З прямокутника робимо квадрат. Ось так, щоб у нас вийшло. Потім квадрат складаємо навпіл і ще навпіл. Малюємо пелюстку і відрізаємо по контуру. Розгортаємо і подивіться, яка гарна квітка у нас вийшла. Клеїмо серединку квітки. Відрізаємо одну пелюстку квітки, потім склеїмо по зразку. Ось така квіточка у нас вийшла. Нам потрібно зробити 7 квіток. Складіть квіточки навпіл. Тепер будьте уважними, де намальовані позначки, туди треба приклеїти одну половинку квіточки, потім іншу половинку квіточки. Дивіться уважно і робіть за зразками.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається.
Та голубить, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Ой, яка ж краса у нас вийшла.
Ти така хороша, моя золотенька.
На меня показывай.
Зі святом, любі матусі!